Козороги, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Козороги, давайте подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Ви ось тут сидите і м- <laughs> загальна енергія тижня того, що ви будете сконцентровані на грошах, а саме на їх збереженнях. Ви вже маєте якийсь капітал, і ви за нього тримаєтесь. Можливо, ви бажали б щось, щось купити, але все ж таки будете тримати гроші, тому що така енергія хочеться втримати. У вас і на голові, і в руках, і наступили на монетки. Все тримаєтесь за гроші. У цьому тижні акцент буде на фінанси. Або, можливо, ви ще б хотіли і примножити гроші, хоча це більше за утримання. Але у вас є такий внутрішній стержень, така внутрішня сила і внутрішній розум, який допомагає вам по життю знаходити підхід до будь-якої людини і досягати цілі, яку ви собі поставили. Подивимося, козороги, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана, можливо, і з роботою, по-перше, так, де ви плідно працюєте в команді, кожен вкладає свій внесок для того, щоб досягти вашої спільної мети. Ось це про роботу в команді, можливо, так ви хочете отримати гроші. А для когось це може бути трійка в ваших стосунках. Часто ця карта показує когось третього в парі. Там в парі може бути і не тільки троє, але а, саме ця карта показує, що а, є хтось зайвий. Тобто, що в парі не двоє, а хтось ще зайвий. Подивимося, що ця карта хоче сказати. Про... Ця карта може бути про весілля, про якесь свято, про а, якесь приємне м, дозвілля, проведення часу в приміщенні. Може, це для когось там завершення курсу, випускний, там, хто там сертифікат якийсь отримує, навчається, або святкування якесь в навчальному закладі, якась зустріч, або хтось це може бути також, що когось запросить в гості, буде дуже приємна зустріч, або ви запросите, до вас прийдуть. Що вам може завадити на цьому тижні, козороги?
Завадити вам може ваше, знаєте, таке велике значення, ви придаєте великому значення якійсь людині, яка, може, ви її вважаєте наставником і дуже сильно прислухаєтеся до неї. Вам можуть завадити якісь занурення, ваше занурення дуже глибоке в якісь конкретні питання, можливо, ваша зацикленість на чомусь. І порада карт для вас, козороги. Працюйте над дрібними деталями. А, можливо, це для когось і навчання, ось вам потрібно плідно попрацювати, і тут ви працюєте в команді з кимось, можливо, дипломні там якісь пишете чи аспірантські. А, також це карта про підвищення власної своєї кваліфікації, так, пропрацьовка свого характеру, там, навичків якихось. Це дуже-дуже дрібна якась робота над собою або заклопотаність на роботі. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!